2024 рік по-своєму унікальний. Так співпало, що цього року у більш ніж 60 країнах світу проходять вибори. Європейці обирали новий склад парламенту, у Великій Британії до влади прийшли лейбористи, нових лідерів обрали у Фінляндії, Литві, ну і так далі. Але ще значна частина виборів попереду, і, напевно, головні з них – це вибори у Сполучених Штатах Америки. Президентські вибори у США 5 листопада – надто спокуслива подія для Кремля, щоб їх оминути. Крім того, на цю ж дату призначені й вибори до Конгресу, про які говорять менше, але які не менш важливі. Попри те, що Росія вже була покарана за спроби втручання у вибори в Америці, кремлівські чекісти все ще сподіваються, що вони зможуть вплинути на думки американців і домогтися сприятливих для себе результатів. Але яким чином? Згідно аналізу компанії Мета, яка володіє такими соцмережами, як Facebook та Instagram, росіяни намагаються підтримувати тих політиків, які виступають за американський ізоляціонізм та проти підтримки України. Наразі немає жодних доказів зв'язків таких політиків з Росією. Та Росії це, власне, і не потрібно. Ті самі роблять за росіян усю брудну роботу. Зусилля кремлівських інтернет-ботів передусім спрямоване на те, щоби, так би мовити, підсвітити антиукраїнських політиків, зробити їх більш помітними, а їхні голоси гучнішими. Це створює хибне враження, що значно більша частина аудиторії, ніж це є насправді, підтримує такі думки. Власне, вибори до американського конгресу зараз для Кремля, певно, навіть важливіші, ніж президентські вибори. Звісно, росіяни роблять ставку на Дональда Трампа, хоча ця ставка, як на мене, не дуже раціональна, бо Дональд Трамп уже показав за попереднього президентства, що, попри всі побоювання, він проводив навіть більш жорстку політику щодо Росії, ніж його попередник Барак Обама. Але саме Конгрес голосує за виділення допомоги Україні. Саме Конгрес може впливати в тому числі на рішення президента. Тому значною мірою саме від складу майбутнього Конгресу залежатиме і подальша підтримка Америкою України, і політика щодо Росії. Тому для Кремля дуже важливо провести на Капітолійський пагорб якомога більше антиукраїнських політиків, чи принаймні ізоляціоністів. У цьому їх надихає приклад, як невелика групка радикальних республіканців примудрялася півроку блокувати виділення допомоги Україні. Заодно Росія ставить перед собою і більш глобальні цілі – посіяти в американському суспільстві розбрат, зіштовхнути між собою різні політичні, релігійні, соціальні групи, підірвати довіру до демократичних інститутів та США в цілому. Для цього росіяни активно підживлюють різні конспірологічні спільноти, створюють і поширюють дезінформацію.
Як кажуть фахівці компанії «Мета», Росія зараз є основним джерелом координованої недостовірної поведінки. Це вони так називають увесь той потік неправди, який генерує країна-агресор. З так званою координованою недостовірною поведінкою у повній мірі зіштовхнулися європейці. В червні у Євросоюзі пройшли вибори до Європарламенту. З початку року, а особливо за кілька тижнів до виборів, європейці зафіксували величезну активність російських ботів. Лише за місяць МЗС Німеччини виявило близько 50 тисяч фейкових облікових записів у соцмережах X, Facebook та інших, які опублікували понад мільйон повідомлень німецькою мовою з російськими наративами та фейками. Для створення та поширення дезінформації росіяни активно використовують штучний інтелект, як для написання текстів, так і для генерації зображень і відео. Крім того, для створення правдоподібних фейків росіяни навіть організували одну з найбільших мереж впливу під назвою «Доппельгангер», що з німецької означає «двійник». Вона створює абсолютні візуальні клони реальних ЗМІ, наприклад, Guardian, Spiegel чи Bild, а потім від імені цих ЗМІ поширює неправду. Звісно, такі клони постійно блокують. Наприклад, у 2022 році виявили і закрили понад 60 таких сторінок. Але росіяни, звісно, створюють нові, тож це безперервний процес. Цілі у росіян в Європі приблизно такі ж, що й в Америці – привести до влади націоналістичні сили. Бо ті, як і російська пропаганда, розкручують антиімміграційні настрої, проблеми фермерів, скаржаться на вплив США на політику в Європі і проти виділення нової допомоги Україні. Але крім того, росіяни вкидають меседжі, чутливі і для лівих, для того, щоб зіштовхнути європейців між собою лобами. Найбільші російські атаки дезінформації були направлені на Францію, Німеччину, Польщу і не тільки. Причому боти не лише поширювали фейки та російські наративи, але й використовували реальні проблеми та суперечності, щоб максимально розхитати ситуацію в Європі. Наприклад, протести аграріїв у Франції, Бельгії та, звісно, у Польщі. Ступінь небезпеки російської пропаганди, здається, за останні роки усвідомили всі, як американські, так і європейські спецслужби сфокусовані на пошуках та нейтралізації загроз. А компанія «Мета» запевняє, що має алгоритм, здатний протидіяти дезінформації на основі не тільки контенту, але й поведінки користувачів. А щодо України, то інформаційну війну проти нас ворог не припиняє ні на секунду, намагаючись посіяти сумніви, відчай та недовіру. Недовіру до влади, до армії, до волонтерів та одне до одного. Тож будьте пильними, не ведіться на провокації, перевіряйте інформацію і допомагайте ЗСУ. Ото таке.